Всім привіт! Тонка талія та плоский живіт. Чи можливо це зробити взагалі в домашніх умовах? Точно вам кажу, що можливо. Але потрібно правильно працювати. Дуже часто ми зустрічаємось з тим, що коли качаємо прес, то ми хочемо його так максимально закачати, щоб відчувалось таке жження, щоб там всередині все пекло, але це не є правильним. Зупиніться, не робіть так. А нам для того, щоб підтягнути живіт, щоб сформувати тонку талію, в першу чергу потрібно працювати з глибокими м'язами живота, з тими м'язами, які формують такий корсет і підтримують наш живіт. І він за рахунок цього, коли цей корсет з глибоких м'язів живота сформований, наш живіт перестає випадати. Тому тут дуже важливо підключати, коли ми робимо вправу, наше дихання, тому що саме дихання добирається до ось цих глибоких м'язів живота. І сьогодні я вам покажу три вправи, які допоможуть сформувати вам тонку талію та укріпити саме глибокі м'язи живота і сформувати корсет. І перша вправа – це собака-пташка. Ми будемо робити її в положенні на колінах і на ладошках. Ми приймаємо це положення. Ваші руки – ширина плечового поясу, ваші коліна – ширина вашого тазу. Не провалюємось вниз, підбираємо низ живота, спина плоска, плечі, лопатки відводимо назад, потилицю начебто зверху у вас стеля, і ви опираєтесь потилицею в стелю. Ми будемо з вами робити вдих. На видиху ми будемо руками розтягувати килим і будемо видихати через губи трубочкою, максимально розтягуючи видих, і будемо вирівнювати ліву ногу, максимально, максимально розтягуючи видих. Опускаємо ліву ногу вниз, робимо вдих, видих, розтягуємо руками килим і через губи трубочкою максимально розтягуємо видих. Опускаємо ногу вдих, розтягуємо руками килим, видихаємо. Робимо таких 8 повторів. Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Відчувайте, як зараз при видиху працюють м'язи живота, це дуже відчутно. Вдих. І ще 4, вдих. Не забувайте працювати руками, це також допомагає довключати мускулатуру всередині, глибоку. Ще один, вдих.
Супер. Відпускаємо. Опускаємось вниз. Переходимо до другої вправи. Русалка. Ми з вами попрацюємо з латеральними лініями, з боковими лініями. Мало хто з цим працює, але якраз коли ми збільшуємо простір між міжреберними дугами, ми трошечки удлиняємо наші м'язи живота, які часто змінюють свою довжину, повертаємо їм нормальну довжину і за рахунок того формуємо нашу гарну талію. І так, положення русалка, ліва нога попереду, права позаду. Ліву руку ставимо опор на підлогу. Не йдемо в поперековий прогин. Уявіть, що позаду у вас стіна, і ви зараз будете задньою поверхнею свого тіла начебто стікати по стінці. Праву руку ставимо на потилицю, робимо видих, вдих, опускаємось вниз. Праву сторону виштовхуємо вгору, видих, піднімаємося. Вдих, розтягуємо вдих. Видих, піднімаємось. І робимо таких 8 повторів. Поїхали. Вдих, видих. Коли робите вдих, начебто вдихаєте правий бік. Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. І ще два рази. Вдих, видих. Ще один. Вдих. Видих. Супер. Змінюємо положення. Тепер права нога попереду, ліва позаду. Права рука опора на підлозі, низ живота трохи підтягнутий. Правою рукою ми завжди начебто трошки себе виштовхуємо. Да? Ми не висимо на плечі, ми відштовхуємося від підлоги. Ліва рука на потилицю, позаду уявили, що в нас стіна, да? Ми стікаємо по стіні, робимо видих. І з вдихом опускаємось вниз. Можна руку поставити трохи далі. Вдих, видих. Вдихаємо в лівий бік і начебто ребра зліва штовхаємо вгору. Вдих. І піднялись. Видих. І ще вдих. Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще один. Вдих.
Видих. Супер, молодці. Відпускаємо. І третя вправа, вона називається корсет. Це якраз вправа, яка буде включати всі м'язи, які потрібні нам для того, щоб сформувати ось цей корсет, який буде підтримувати саме живіт. Тобто ми не працюємо з поверховою мускулатурою, да, ту, яку ми можемо відчути, а ми через дихання саме працюємо з глибокою мускулатурою, та, яка створює ось цей самий корсет. А ми займаємо знову положення на колінах, лікті опускаємо на підлогу, лікті під плечима, від ліктя до лучезап'ястного сустава одна лінія, це важливо зберігати, коліна на ширині тазу. І зараз ми будемо з вами робити більш короткий вдих, а з видихом ліктями і колінами ми начебто все будемо стягувати в центр. Довгий-довгий видих через губи трубочкою. Вдих і видих. Тобто, уявіть центр свого тіла, він приблизно десь знаходиться там, де наш пупок, і ми з видихом тягнемо лікті в центр, тягнемо коліна в центр, начебто все своє тіло ми хочемо стягнути в центр. Це непомітний рух, але в центр, да, це ми лікті начебто один до одного стягуємо, коліна один до одного, і всі м'язи начебто от хочемо їх зібрати максимально в центр. Таких ми робимо 8 разів. Поїхали. Вдих. Видих через губи трубочку. Довгий видих. Відпустили вдих. І тягнемось. Видих. Стягуємо коліна, лікті, все тіло наче збираємо в центр. Вдих. Потилиця трошечки вверх, голова не висить. Видих. Видих дуже довгий. Вдих. Видих. Ще 4 рази. Вдих. Видих. Ще 2. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. І видих. Супер. Опустіться в баласану, потягніться. І обережно можна встати. Ось такий комплекс із 3 вправ. Рекомендую вам виконувати їх на протязі 2 тижнів кожен день зранку, і ви просто побачите цей результат. І обов'язково напишіть мені про нього в коментарях. І буду вам вдячна, якщо ви будете також в коментарях писати, які вправи ви хотіли б бачити, що вам цікаво, і я з радістю для вас запишу. До побачення!